напівстовпчик і стовпчик з одним накидом. Ось слідуюча петелька. Бачите, вона така, наче відкрита. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Сюди я чіпляю маркер, щоб не помилитись у слідуючому рядочку. І так продовжую по всьому колу. Ось знову, бачите, дуже добре видно. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з накидом. Стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Так повністю по всьому колу пров'язую стовпчик, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом. Стовпчик,